Правоохоронці викрили трьох шахраїв, які присвоїли понад два з половиною мільйони гривень допомоги Збройним силам України. Як повідомили у Нацполіції, троє молодиків з Черкащини для власного збагачення розробили цілу схему з привласнення донатів. Поліцейські встановили, що зловмисники створили в кількох популярних соцмережах десятки фейкових акаунтів. Для введення громадян в оману вони використовували фотографії документів українських військовослужбовців, знайдені у відкритих джерелах, і публікували оголошення про збір коштів нібито на їхні потреби. Отримані злочинним шляхом гроші зловмисники витрачали на власні потреби. Правоохоронці провели одинадцять обшуків за місцями проживання та реєстрації фігурантів на території Черкаської та Київської областей. Було вилучено мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку та інші речові докази. Слідчі повідомили фігурантам про підозру. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.